Досвід експлуатації атомних електростанцій показує, що причини виникнення аварій та інцидентів так чи інакше пов'язані з поведінкою людей, а саме з їх ставленням до проблем безпеки. Тому в центрі уваги керівництва «Енергоатому» знаходяться в першу чергу людські ресурси, стиль та методи управління, соціально-психологічний клімат у виробничих колективах. До процесу формування культури безпеки залучено весь персонал, починаючи з вищого адміністративного рівня. На атомних електростанціях, у тому числі і Хмельницькій АЕС, працюють постійно діючі ради з культури безпеки. Це колегіальні органи, що координують діяльність підрозділів атомної електростанції у частині підтримки та підвищення культури безпеки персоналу. Чергове засідання Ради з культури безпеки на Хмельницькій АЕС відбулося 30 жовтня. На засіданні були заслухані звіти щодо впровадження системи автоматизації виробничих процесів, електронного журналу заявок, обговорено динаміку показників поточного рівня експлуатаційної безпеки. Також була оцінена ефективність спостережень у досягненні позитивних результатів культури безпеки.
Увага цьому процесу на засіданні Ради з культури безпеки, вона для всього персоналу означає, що це є важний напрямок діяльності, і він напряму впливає на рівень культури безпеки персоналу, тому що ми маємо можливість спостерігати, як він реально виконує завдання при виконанні робіт, перемикань, всього, що завгодно. І, відповідно, можемо скоригувати як роботу самого персоналу, так і напрямок підрозділу або цей напрямок діяльності взагалі.
Варто зазначити, що політика «Енергоатому» та філій спрямована на те, щоб персонал критично ставився до своїх дій і не мирився з недбалістю в питаннях безпеки. Адміністрації атомних електростанцій прагнуть створити такі умови, в яких працівники не боялися б повідомляти про власні помилки. Це дозволить запобігти їх повторенню. За словами Євгенія Носикова, остаточні підсумки роботи підприємства у сенсі культури безпеки будуть підведені у кінці року, але і зараз видно, що динаміка позитивна.